Привіт, мене звати Ожинка, надіюсь, ви мене не забули. А тепер ми продовжуємо моє день народження. Час розпаковувати останній подарок мого хлопця Сніжка. Дивіться уважно. Цікаво, що ж він мені подарує. Надіюсь, це таке буде гарне, як плаття, яке мені подарувала мама і тато. Дивіться уважно та запам'ятовуйте. Ось Ожинка, я тобі подарував. Ось таке гарне сердечко, це як подушка. Що тут там написано "Я тебе люблю". О, Сніжок, дуже дякую. М. М. Це ти сердечко, ну таке гарне. І це буде м'яка подушечка моя. Дуже дякую тобі. Що тобі подарунок не подобається? О, як би ж не подобається таке гарне сердечко. То я й радий, я дуже довго вибирав. Це видно, дуже навіть видно, такий гарний подарунок не можна вибрати з першого разу. Звичайно. Марія, дуже дякую. Твій подарунок так пасує мені. Угу, це дуже класний подарунок. Я його теж довго вибирала. Так, він такий класний, дуже навіть мені так пасує він. До мої заколочки. Ну так, пасує. О, дуже дякую вам за це плаття. Воно таке довге і красиве. Я про таке завжди мріяла. Довге, розкішне плаття для вечеринок. Нема за що. Так, нема за що. Все одно вам дуже дякую, дуже-дуже придуже дякую. От настав вечір, час всім гостям розходитися по дому, по, по домам, тож дивіться це уважно. Дуже дякую, Марія, за твій чудовий подарунок. Я тобі теж щось подарю горде, таке як ти мені подарила. Не дякую, Ожинка. Я твій подарунок вибирав спеціально для тебе. Заходь ще раз до нашого день народження. Звичайно, що зайду, якщо запросиш. Звичайно, що запрошу. До побачення. До побачення. Приходи, приходи ще, Марія. Сніжок, дуже дякую тобі за те, що подарував тобі такий гарний подарунок. Приходи ще до мене день народження. Ти приходи до мене. Звичайно, прийду, якщо запросиш. І то я прийду, що ти мене запросиш. М-м-м. Прощавай. Настав вечір, час лягати всім спати. На добраніч. О, який гарний сьогодні був день. Правда, Аліса? Звичайно, тобі справді подарунок сподобався. Ну, а як би не сподобався, він такий класний. Тепер я буду мати завжди своє горнятко. Ну так, то воно буде власне. А от та подушка, що мені подарував Сніжок, буде завжди нагадувати його, хоч ми й не будемо вже разом. Чого ти так кажеш? Ви, звичайно, гарна пара, тому, звичайно, будете й одружитися, як кожен це робить. Ну, надіюся, це станеться. Ну, добре, на добраніч. Ну, добраніч.